Масований наліт українських Б П Л А. Таке повідомлення замість будильника бачили мешканці Ерефії у пропагандистських каналах. Ну і куди ж без звукового супроводу. Щоправда, вибуховий ранок на Росії почався ще задовго до світанку.
Доброй ночи. Сколько сейчас время? Четыре.
Саме час прокидатися. Російське мінвбивство звітує, нібито перехопили сто двадцять п'ять безпілотників, майже сім десятків із них над Волгоградською областю. Функцію П П О на себе взяв, зокрема, склад боєприпасів у селищі Котлубань.
Пап, бомбят, походу.
Місцеві ширять відео, як горить та детонує арсенал. У Центрі протидії дезінформації зазначають, що це склад головного управління ракетно-артилерійського озброєння Міноборони Р Ф. Окупанти там зберігали, зокрема, іранські ракети, які привезли напередодні.
Мета і призначення цих боєприпасів – це постачання на Східний фронт в першу чергу. Тобто далі вони мали пересуватися на Донецький напрямок. З того, що мені відомо, спостереження велося і розвідка відповідно велася робота по тому, щоб встановити, коли склад буде практично заповнений під зав'язку, що називається повністю, і відповідно будуть різні типи боєприпасів, і по ньому можна буде відпрацювати, провести бойову роботу. Що ми і бачимо, результати дійсно вражаючі.
Палало і у Воронежі та області, де П П О буцімто збила сімнадцять цілей. Уламки дрона примостилися на балконі верхнього поверху житлового будинку, через що там вирувало полум'я. Від невідомих безпілотників потерпав також аеродром Міллерово на Ростовщині.
Такой шарах был, я.
Такий вигляд, за словами влади, має горіння трави та відсутність руйнувань. Але сценарій губернатора Краснодарського краю Веніаміна Кондратьєва перевершив усі індійські фільми.
У селі Шабельське Щербинівського району придушений силами РЕБ безпілотник під час падіння врізався в дерево і вибухнув. Від вибухової хвилі в будинку, що стоїть поблизу, вибило вікна і двері, уламками пошкодило автомобіль.
За словами чиновника, минулося без постраждалих. Крім того, місцеві скаржаться, що уночі пролунали вибухи неподалік військового містечка в Єйську. Там розташований аеродром військово-морських сил Р Ф, де базується вісімсот п'ятдесят дев'ятий центр бойового застосування і перенавчання льотного складу морської авіації і сто дев'яностий змішаний авіаційний полк. Також там, ймовірно, зберігали ракети «Кинджал», якими Росія тероризує цивільних в Україні. Марія Дрозд, П'ятий канал.
У Пакистані розбився російський гелікоптер Мі вісім. Шестеро загиблих, восьмеро поранених. Низка російських телеграм-каналів повідомила, що у гвинтокрила був несправний двигун. Проблеми розпочалися одразу після злету. Далі аварійна посадка. Розбився Мі вісім біля нафтової вежі на північному заході Пакистану.
До шістнадцяти зросла кількість поранених у Запоріжжі. Про це повідомив Іван Федоров, це голова обласної військової адміністрації. Серед них восьмирічна дівчинка та сімнадцятирічний хлопець. Окупанти скинули на місто тринадцять авіабомб. Ворог поцілив у цивільну інфраструктуру міста. Є влучання в багатоквартирний будинок. Рятувальники деблокували з-під завалів жінку. Медики оцінюють її стан як тяжкий. У сусідніх будинках повилітали вікна і двері. Також пошкоджені півтора десятка приватних осель і кілька десятків автівок. Усі профільні служби працюють на місцях ударів.
Більш ніж десять кабів, які були направлені безпосередньо по обласному центру. В трьох районах міста Запоріжжя є безпосередньо руйнування. Це Шевченківський, Комунарський та Олександрівський район. Наразі нам відомо про один зруйнований багатоповерховий будинок, а також відомо про щонайменше п'ятнадцять приватних будинків, які зруйновані.
Окупанти скинули вибухівку із дрона в Херсоні. Там поранені двоє людей. Ще одного безпілотника окупанти вдарили з одного безпілотника окупанти вдарили по громадському транспорту. В автобуса повилітали шибки, люди не постраждали. Про це повідомила військова адміністрація. По Бериславу на Херсонщині окупанти вдарили з артилерії, там постраждали двоє людей. Їм надали необхідну медичну допомогу. Росіяни вбили трьох людей у Покровському районі, це вже Донеччина, і ще трьох поранили. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Пошкоджені зо три десятки приватних будинків, багатоповерхівка та соціальний заклад. Потрощило магазин та півдесятка автівок. І чотири людини загинули, ще десятеро поранені. Росіяни не припиняють атакувати Харківщину. Під ворожим вогнем опинилися громади Харківського та Куп'янського районів. Окупанти били кабами та дронами. Внаслідок ударів відбулося займання. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, заклад освіти та автомобілі. Україна розчарована позицією Швейцарії. Міністерство закордонних справ відреагувало на підтримку так званого китайсько-бразильського мирного плану. В Ем Зе Ес не бачать логіки в такому рішенні, адже Швейцарія була співорганізаторкою першого саміту миру, який ініціювала Україна. У зовнішньополітичному відомстві закликали відмовитися від участі у будь-яких ініціативах, які можуть ускладнити процес досягання справедливого миру.
Ще раз наголошуємо, що всі ідеї, дискусії та плани щодо відновлення миру для України мають базуватися на двох принципах. По-перше, нічого про Україну без України. По-друге, ці пропозиції мають ґрунтуватися на статуті О О Н та включати повагу до суверенітету та територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів. Будь-які ініціативи, які не містять чіткого посилання на статут О О Н та не гарантують повного відновлення територіальної цілісності України, є неприйнятними. Такі мирні ініціативи лише створюють ілюзію діалогу, в той час як агресор продовжує свої злочинні дії.
Напередодні Швейцарія підтримала так звану мирну ініціативу Бразилії та Китаю щодо війни в Україні. Про це заявив речник Федерального департаменту закордонних справ Ніколя Бідо. Аргументував тим, що цей план закликає до припинення бойових дій та політичного врегулювання конфлікту. Стверджує, що це альтернатива войовничим промовам, які лунали з трибуни ООН від української та російської сторони. Бідо зауважив, що потрібно посилатися на статут ООН у будь-яких мирних ініціативах, що стосуються України. Раніше китайсько-бразильський план підтримала і Угорщина. Зі свого боку, Зеленський назвав його деструктивним, адже його не обговорювали з Україною. А верховний представник Є С Жозеп Борель стверджує, що учасники цієї ініціативи думають категоріями капітуляції, пропонуючи власне бачення миру. Пам'ять жертви Бабиного Яру вшановує Україна. А сьогодні вісімдесят треті роковини масових розстрілів нацистами цивільних та військовополонених у Києві. Було це в період німецької окупації української столиці в сорок першому — сорок третьому роках. Бабин Яр став братською могилою для ромів і євреїв, діячів українського національно-визвольного руху, радянських партизанів, військовополонених, а також людей із ментальними хворобами. Найбільше жертв було серед єврейського населення. Лише за два дні тут розстріляли майже тридцять чотири тисячі євреїв. Упродовж двох років німецької окупації маховик смерті, розгорнутий нацистами у Бабиному Яру, забрав життя близько ста тисяч людей. За даними Українського інституту національної пам'яті, це було одне із найбільших масових убивств цивільних, учинене нацистами під час Другої світової.